Оковита та цигарка. Така причина пожежі, яка забрала життя двох людей. Трагедія сталась у Харкові, в малосімейному гуртожитку. Палала квартира на першому поверсі. Потім полум'я перебралось у коридор. Горіла підлога. Густий дим заполонив всю п'ятиповерхову будівлю. Вогнеборці евакуйовували людей. У квартирі, де сталась пожежа, рятувальники знайшли два тіла. Чоловіки задихнулись від диму. Третій чоловік, який перебував у квартирі, вижив. Він був п'яний, як чіп, стверджують пожежні. З опіками його доправили до лікарні. Врятований розповів, разом з товаришами розпивав спиртні напої і палив. Потім чоловіки заснули. У одного із них у руках диміла сигарета.
Один мужчина сорок шестого года рождения погиб, второго личность устанавливается, и, и тысяча девятьсот семидесятый, это, э, так предварительно, мужчина, который получил ожоги верхних и нижних конечностей, ну это руки и ноги, он находится в ожоговом центре.
Харківські пожежні кажуть, сусід погорільців миттєво зреагував і врятував себе та свою квартиру. Накинув на двері свого житла вологе простирадло. Це врятувало його помешкання не лише від вогню, а й навіть від диму. За минулу добу в Україні сталося сто шістдесят пожеж, загинуло шестеро людей. За рік від диму і вогню загинуло тисяча сімсот сімдесят п'ять людей.